Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Фолікаїн від ElitPharm. Це комплекс для покращення стану волосся, шкіри та нігтів, який поєднує в собі силу вітамінів, мінералів та рослинних екстрактів. Упаковка містить тридцять капсул, і станом на зараз він коштує лише сто двадцять три гривні, але цінність цього комплексу значно більша, ніж його ціна. До речі, де придбати цю добавку, напишу в описі під відео. Це онлайн-магазин ЄВА. Отже, Фолікаїн створена на основі унікального складу. Це вітаміни групи Б. Вітаміни групи Б, тут Б три, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять. Ці вітаміни підтримують енергетичний обмін у клітинах, сприяють формуванню і відновленню тканин, зміцнюють структуру волосся і нігтів. Наступне – це цинк і мідь. Вони допомагають у боротьбі з випадінням волосся та підтримують природний колір його. Також тут є екстракти рослин. Це гінкго білоба, покращує кровообіг і живлення волосяних фолікулів, женьшень тонізує, стимулює ріст волосся, кропива бореться з лупою та зміцнює волосся, ягоди сереноа можуть блокувати гормональні фактори випадіння волосся, ламінарія – це морська капуста, насичена йодом та мікроелементами, що живлять клітини, пілокарпус сприяє зволоженню та живленню волосся, бета-ситостерол і таурин зменшують випадіння волосся, зміцнюють корені, надають волоссю блиск і здоровий вигляд. Чому саме цей комплекс від ElitPharm, до речі, зроблено в Дніпрі, я вважаю ефективним? Справа в тому, що проблема випадіння або ламкості волосся часто пов'язана не тільки з зовнішніми факторами, як от фарбування чи термоукладка, а й з внутрішніми – нестачею поживних речовин, порушенням кровопостачання або навіть гормональними змінами. Тому Фолікаїн працює комплексно. Живить волосся зсередини, стимулює новий ріст, відновлює шкіру голови навіть, зміцнює нігті та покращує стан шкіри. Як його приймати? Приймати по одній капсулі на день під час їжі, запиваючи достатньою кількістю води. Регулярний прийом протягом хоча б двох місяців дає найкращі результати. І додатковий бонус, якщо паралельно пити достатньо води, збалансувати харчування і уникати стресу, ефект буде, звісно, в рази помітніший. Отже, якщо ви хочете повернути своєму волоссю силу, блиск і здоров'я, Фолікаїн від ElitPharm може стати вашим надійним помічником.